Як працювати на двох столах, тобто їх роз'єднані. Зараз ми у програмі знаходимося. Виходимо еф дев'ять, є в нас магазин інструментів, агрегати і стол. Стіл, нажимаємо ось цю кнопку «Соєдиніть».
Все, треба опустити опору, цю що червону. Любого з них. Ні, не це. Червону. Тепер піднімати вже вручну ту, що треба конкретно.
От. З'єднані столи, це два стола є робочих. Вони, отут, коли червоне, вони з'єднані, тобто це є одне робоче поле. Якщо ми нажимаємо «Роз'єднати столи», у нас виходить два робочих поля. Один упор, другий упор по Y, третій, четвертий. Це по Y упори. По X упори йдуть на ось цих планках, не ру-, які не рухаються. Тут з цієї сторони стола і з тієї сторони стола. Тобто ми столи роз'єднали. Ось так виходить. Підніми упор. Ось, столи роз'єднали. У нас виходить одне робоче поле з упором по X, з упором по Y. Так само тут робоче поле, упор по, по X і по Y. Ці столи рухаються ось так. І тут, виходить, у нас друге робоче поле, упори по X і по Y. Після того, як роз'єднали столи, виходимо в еф дев'ять і вже вибираємо програму, можемо її переміщати. Тобто беремо програму, виставляємо на друге робоче поле. Виконується робота на одному робочому полі, потім переходить на друге. І ось так працюється на двох столах.